Футболіст невдаха національної збірної заявив про небажання повертатися до України. Мирон Маркевич вказав на досить незвичну проблему в команді Реброва, якої немає майже в будь-якої іншої збірної планети. Названо ключові трансферні цілі «Динамо Київ» на цю зиму. Роман Яремчук розповів, про що вони розмовляли з Михайлом Мудриком після матчу Грузія-Україна. А також який зірковий дует в Реал Мадрид запросить першим майбутній головний тренер вершкових та сенсаційний камбек Неймара. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Іноземні ЗМІ раптом вибухнули інсайдами про зміну клуба Неймаром. Одразу декілька журналістів пишуть, що форвард погодив контракт із Сантосом. А в Аравії також цьому лише раді. Бо навіть там не горять бажанням платити одну з найбільших зарплат планети футболісту, який провів за рік лише 7 матчів. До того ж, бразилець лише нещодавно відновився від розриву хрестів і знову потрапив на місяць в лазарет. Неймару зараз 32 роки. В юному віці він встиг награти за Сантос аж 225 матчів. В них у нього було 200 результативних дій. Колись футболіст говорив, що хотів би завершити кар'єру саме там. Ювентус та Поль Погба оголосили про розірвання контракту. Гравцю слід було поквапитись, адже йому скоротили дискваліфікацію і вже навесні він зможе виходити знову на поле. Наразі француз обирає між клубами США та Саудівської Аравії. Саме звідти до нього надходять найбільш привабливі пропозиції. До речі, сам футболіст бажав залишитися в Ювентусі, але Тіаго Мотта відверто сказав тому, що він не входить в його плани. Погба 31 рік. Не встигла з'явитися інформація про те, що Хабі Алонсо дав свою згоду, щоб очолити влітку Реал, як вже німецькі та іспанські ЗМІ виділили футболістів, яких спеціаліст забере з собою з Байера. Мова про Грімальдо та Вірца. Хоча, як на мене, то виглядає це все не зовсім логічно. Зліва у вершкових є варіант з Альфонсо Девісом, за якого взагалі не треба буде нічого платити. А підписання Вірца буде означати перехід на схему Байера з двома атакувальними півзахисниками Вірц та Беллінгем і одним центрфорвардом. Але в такому випадку незрозуміло, куди подіти Вінісіуса, Мбаппе та Родріго. Тому поки що особисто я в таку історію від Sky Sports не вірю.
Чергову гарну оцінку своїм навичкам отримав Артем Довбик. Цього разу слово взяв легендарний Лука Тоні. Довбик – це дуже якісний центрфорвард. Де Россі мені також дуже добре відгукувався про цього нападника. У українця є все, щоб забивати більше 20 голів за сезон, сказав в інтерв'ю Тоні. А ну а поки у Артема 15 ігор, 6 голів та 1 асист у цьому сезоні Роми. Збірна України прибула в Албанію, де зіграє свій матч життя. Саме від перемоги в цій грі залежить, вилетимо ми в групу Сі до так званих карликових збірних чи ні. Атмосфера в колективі залишається напруженою. Джерела говорять, що гравці до сих пір не можуть знайти причини своїх фатальних результатів, починаючи ще з часів Євро. Так, тренерський штаб робить аналіз, так, є якісь тактичні помилки, але в кого їх немає. Футболісти ж розгублені, бо в них немає зараз ні лідера, ні гри, ні результатів. Роман Яремчук, наприклад, підтвердив ту інформацію, що зараз намагається підіймати голову Михайло Мудрик, який до Євро був в збірній десь як в Челсі. Талановитий, молодий, скромний хлопчина, який тримається на відстані від колектива і зайвий раз намагається не привертати до себе увагу.
Мудрик дуже довго тобі щось казав після гри, ну так прям зупинив тебе, і ви про щось обговорили, про що говорили?
Момент був там, коли я вивалився з флангу, по останньому в кінці вже прострілював, можна було йому котити назад, але мене захисник трошки підштовхнув, я не міг вже віддавати йому передачу, але якби віддав, я думаю, також гольовий момент. Двоякі відчуття, тобто...
Що не забрали своє трохи, ні?
Та, ну, в принципі, вигравали до 80-ї хвилини, там 1-0, знаєш, в кінці ще могли забити і таке трошки.
Спустошено.
Та, спустошено.
До речі, одну неприємну тенденцію в команді Реброва відмітив Мирон Маркевич, який сказав, що, на його думку, ми отримали зовсім зворотній ефект, коли поруч з гравцями, які грають в іноземних чемпіонатах, футболісти з УПЛ почали грати лише гірше, що в багатьох інших збірних працює навпаки. В першу чергу це стосується Судакова, Шапаренка, Матвієнка та Бражка, які дійсно за «Динамо» та «Шахтар» виглядають більш якісно. Але тут все очевидно, бо наразі лише Забарний та Трубін – це ті футболісти, в яких за кордоном зараз йде гра. А ось у Мудрика, Довбика, Зінченка, Циганкова, Миколенка, Яремчука та Луніна останні півроку рік повна стагнація. Під минулим відео правими виявилися ті, хто вказав 1-1 як фінальний рахунок в матчі Грузія-Україна. Я тоді поставив на нашу перемогу з рахунком 2-1. Тепер давайте спробуємо вгадати точний рахунок і в грі з Албанією. Мій прогноз – 1-0 перемога України. Ви ж свій варіант залишайте, як завжди, в коментарях.
Джерела навколо «Динамо Київ» анонсують великі кадрові зміни в клубі вже цієї зими. Скаути начебто отримали завдання переглянути вінгера, форварда та центрального захисника. Більше всього конкретики саме з останнім. Адже нещодавно Олександр Шовковський анонсував, що команду покине Себальйос, тому цю опцію слід закривати першою. Говорять про Андерсона Джордана із «Зорі». Тут і потенційна ціна менше 1 мільйона євро, і гарні відносини між керівництвом клубів. Та й вже є якась хоча впевненість, що цей легіонер готовий грати в умовах війни. А ось щодо можливих продажів, то тут своє слово взяв Ігор Суркіс, який в першу чергу поставив крапки в історії з Шапаренком. У півзахисника контракт не до кінця цього сезону, а аж до завершення наступного. А всі чутки навколо Миколи та Туреччини президент «Динамо» назвав абсолютною брехнею. Казахстанський Ордабаси після того, як здобув путівку на наступний рік у Лігу конференції, вказав на двері одразу дуету екс-футболістів збірної України. Клуб покинув захисник Ігор Пластун та нападник Артем Бєсєдін. Обидва футболісти відігравали не останню роль в Ордабаси. Так у Пластуна за сезон 34 матчі та 3 голи, а у Бєсєдіна 32 гри і 5 забитих м'ячів. Артем вже встиг сказати, що хотів би бути ближче до України, але все ж таки в іноземному чемпіонаті, можливо, натякаючи таким чином на Польщу. Тож, як ми розуміємо, в УПЛ Бєсєдін повертатися не бажає, зіславшись на безпеку сім'ї. Хоча і остаточно такого варіанту виключати все ж таки не став. Форварду 28 років. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.